Дивіться у цьому відео. Паркур? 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 Чому не всі зеркала розбиті? Вони, вона стрьомна? Вона, до речі, єдина, хто не товста тут. Ой-ой-ой. Але ми спробуємо. Що відбувається? Нас чайка намагається? О боже. Чого так світло? Це на інший корабель? З цього корабля на інший корабель? Чи ж з іншого корабля на цей корабель ідуть? А яка у нас ціль? Втікти з цього корабля? Чи на берег якось? Якісь бридкі люди йдуть на цей корабель.
Так, ну це я вже запам'ятав. Вітаю, вітаю. Доброї ночі. Як справи? Ем... Граємо в LittleNightmares. Я, звісно, не експерт таких ігор. Це мій перший раз, напевно, прям в таку... В та... Ой! В таку гру грати, але трошки незвичне у мене мені управління ще. Я не фанат, в принципі, головоломок якихось платформерів. Але потрібно ж пробувати щось нове, правда? Ось ми пробуємо. Боже, це звук, звісно. Якась міні-дюна. Ось ця пані була з наших кошмарів, да? Вона тут головна. Пам'ятаєте? На початку гри. Ні! Чуть не впав. Гру більше, ніж чутно, ніж тебе, я можу гучніше зробити. Паркур? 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 Так, я думаю, ми можемо тут просунутись. О, який пір. Ой, які бридкі люди. І вони їдять всі м'ясо, і у них всіх багато їжі. О, Товстун! Він схопив мене. Під ніч. Нічого, нічого, зараз буде. Так, свиня йде до дупи, а ми біжимо. Біжи, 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 біжи. Прыжок? Да. Це я просто не ту кнопку нажимав. Так. А як ми можемо пройти? Мимо них? По тарілкам, да? Я зрозумів. М-м- По сосисці? Я даремно там застрибував, я там не піднявся би. Вітаю. Чим можу вам допомогти? Стоп, мені треба повернутися? Це просто був, типу, як секретний якийсь цей. Може, я його якось кинути можу? А ну-ка, іди сюди. Дай. Він за мною піде? Я можу його з... Нормально, нормально. Впорались. Так, тут треба перейти туди.
Це, конечно, бал сатани, блін. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Як він мене унюхав. Тобто мені треба було поверху йти? З самого початку. Стоп. Я тут не можу пройти. Ага, я зрозумів. І тепер мені треба по його дупі, да, пройти? Ачівочку дали. О, пані. Вже мене не побачив? Він побачив мене? А як мені цю пані? Мені треба цю пані збити якось. Бо через цю перспективу я постійно не розумію, куди, типу, вліво, вправо настільки мені рухатись. Так, стоп. Куди мені далі? Мені в ліфт просто?
Я тут можу про... просунутись? Можу. Це все? Тут більш нічого немає? Просто міні-секрет. Боже. Напились бути людьми. Це этот нагнітаюча музика. Така. Знову. Знову хочемо їсти. Якби я їв то м'ясо, яке вони їдять, це типу вважалось би канібалізмом також? Бо я думаю, що вони їдять м'ясо якесь людське. <gasps> Сосиска. Я теж, бачите, канібалом стаю. Я як і вони. Я як і вони. Ого. Жах.
Ця відьма. А це фігурки з цієї відьми, да, я як розумію? Щоб її перемогти, мені треба було всі фігурки знищити. Ну, мені здається, я вже залажав тоді. Бо я не знищив там першу, здається, фігурку. Так, а як мені туди потрапити? Мені треба щось кинути. Банку, да? Ну, я все краще краще розуміюсь у level дизайні цієї гри. Маленька лисиця серед голодних вовків, ачівочка. Я можу книги брати? Ні. Я підозрюю, що я можу тут десь якось вилізти, ні? Ні, не можу. Нам потрібен ключ. Нам потрібен ключ. Це вона співає? Ця пані? Щось ніфіга. Боже, думав, я зараз відкисну. Чому не всі зеркала розбиті? Вони, вона стрьомна? Вона, до речі, єдина, хто не товста тут. Ой-ой-ой, теле- телекінез. Вона побачить за спиною? У неї же зеркало розбите. Це її та одна фігурка, яку ми маємо розбити у неї на столі, чи мені здається?
Ну, давай, зас- застриб. Ні, не можу. Я не дістаю туди. До цих ручок. Ключа тут немає. А де ключ? Не кажіть, що тільки ключ тут. Вона йде сюди? Вона перестала співати. І де вона? На. Мені здається, я облажався, що я не розбив одну фігурку. Мені це ще аукнеться. Біжи, біжи, біжи.
Що мені робити? Зеркало? Пані, ідіть сюди. Де вона? Ой-ой-ой. Піднімай зеркало, піднімай зеркало. Нам надо на світло йти. І де вона? Давай. Медуза Горгона.
Які тобі надо цих поглядів? Не чіпай мене, страшна жінка. Дзеркало зламалось. Сподіваюся, що її бахнуло. Я знову голодний, я її зараз з'їм. Ой-ой-ой, який, конечно, моторошний фінальчик. Я можу маску взяти? Не можу я взяти маску. Давайте, пані, у мене до вас є. Жестяк. Жестяк. І тепер ми забираємо її силу. І стаємо таким, як вона. Тепер у нас є телекінез. Це погана кінцівка? Мені здається, що якщо, типу, знайти всі ці статуї і гномиків, то буде хороша кінцівка. А у нас вийшла не дуже хороша кінцівка. Тепер ми... Ми саме зло, да? Ми можемо тепер... У нас телепатія є, да? Тепер ми можемо всіх перебити.
Охренеть. Оце дікуха. Я тепер розумію, чому ця гра називається «Маленькі кошмари». Я і є маленький кошмар. Шторм наближається. Плащ нам знадобиться. Мені цікаво, чи є тут інша кінцівка, чи ні.